Таке дослідження, в котрому з'ясувалося, що ми маємо накопичуваний стрес. Ми його накопичуємо, і він не має розрядки. Як це відбувається? Ми просипаємось відразу, телефон, новини. Ми їдемо на працю, там свої дедлайни, там свої складнощі, там колеги, там щось таке, ми знов читаємо новини, ми не винурюємо з того телефону. Навіть коли приходимо додому, ми можемо вмикати серіали, ми знов дивимося телефон, і цей стрес має накопичуваний ефект, постійно зростає, і ми від нього не позбавляємось. А це найголовніша проблема, котра є в сучасному житті. І цей накопичений стрес впливає не тільки на наше почуття, він впливає навіть на товщину теломерів, котрий знаходиться на кінцях хромосом, що відповідає за наш вік. А від цього вже не тільки сивина, не тільки зморшки, будь-які негаразди з організмом, будь-які негаразди з різними органами в тілі теж на це впливає. Весь накопичуваний стрес, котрий ми кожного дня очень ретельно впихуємо в себе. Як же це впоратись? Є декілька дуже простих, але дуже цікавих способів. Перше. Знайти затишне місце і як слід прооратися. Голосно, що є мочі. А! Після цього ви відчуваєте себе краще, тому що знижується дуже сильно рівень кортизолу. Друге. Тремтіння. Протремтіти кожною клітиною свого тіла. Струсити це все. І ви нібито струшуєте з себе все зайве. Після цього ви будете сто відсотків відчувати себе трошки молодше. Третє, можна знайти подушку, мішок і відлупцювати його, що є сили. Це висвобождається зайва енергія і також накопичена в м'язах негативні емоції, вони вийдуть. І ви теж будете почувати більш легке дихання і більш легкий розсуд. Четверте. Медитація. Зануритись в себе як можна глибше, можна з диханням, можна без дихання. Но в будь-якому разі медитація допомагає перезавантажити мозок, тим самим скинути все зайве, скинути все те, що буде вам заважати. Ці всі методи гарні, але іноді або обстановка не та, або просто нема часу, або навколо люди. Тому я для себе обираю простий спосіб. П'ятий. Постояти на цвяхах. Лише п'ять хвилин зранку або ввечері, це вже буде майже все те, що було раніше, в одному. Це буде і тремтіння, це буде і зайвий крик, і висвобождення кортизолу. Воно все буде працювати, все одночасно. Якщо потрібно, на цвяхах теж можна прооратися, на цвяхах теж можна протремтіти, на цвяхах теж можна віртуально щось відлупцювати. І воно буде впливати більш комплексно і запускати ті самі процеси відновлення, котрі нам настільки необхідні в сучасному житті з накопиченням стресу, з накопиченням всього зайвого. Практикуйте, омолоджуйтесь, будьте радісні та щасливі.